Друзі, всім привіт, всім вітання! Сьогодні в нас двадцяте листопада. Ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. І ви знаєте, таки той другий Михайло приїхав на зимовому коні. Ну, сніг впав, вже майже весь зійшов, тиждень починаємо і починаємо його активно. Так, що ми робимо цього тижня? Давайте будемо мислити. Я зараз біжу займатися своїм, своїм чим, тілом своїм займатися, так, спортом. Прибіжу і почну збирати потихеньку черкаську сорочку. Маю сьогодні на це настрій. Сподіваюся, що хоч щось зніму, якийсь хоча б кусочок уроку, бо уроки по збиранню, вони такі досить довгі, і я показую, що як шити, де шити, скільки там до чого притуляти, ну, це все. Тому я думаю, що має би, мало би в мене щось таке сьогодні получитися. Та, до речі, я вам скажу, дуже рясно зараз цвіте мій різдвяник, це є два різдвяничка, красивенькі, я їх купила перед війною, у мене тут виявилося, людина продає якісь саджанці недалеко. Оленка, яка живе на другому кінці міста, її знайшла і замовила нам чотири по два таких різдвяника, два в мене і два в неї. То вони один такий, бачите, якби кораловий, а другий такий рожевий, рожево-фіолетовий. Ну, дуже гарно цвіте. Прямо так, сподіваюся, він мені всю зиму буде цвісти. Молодець, дуже гарний. У мене колись був різдвяник, я пам'ятаю, стояв на такому телевізорі. Ну, от розумієте, це, цей час стояв на телевізорі. Ви вже розумієте, який це був телевізор. І він пару років не цвів. І мама до нього каже: слухай, ти як не будеш цвісти, я тебе викину. Знаєте що? Налякався, <laughs> зацвів. Так, е, отже, йдемо далі. Того починаємо збирати. І також ось тут зразу є перед вами, боже, картинка зараз в кадрі просто класна. Е, моя міртова сорочка, з якою я їжджу на курс до Франківська. В мене на виконання домашнього завдання є два тижні. Вчора вечором, вчора я вже завершила відео і ще до вечора трошки вишивала. Закінчила ось цей розворот.
Потім, що я ще зробила? А, почала трошки, а, червоненьким, бачите, туди пішла червоним, кинула нитку, і сюди пішла червоним, кинула нитку, треба далі шити. Потім буду зашивати, вже як буду зашивати ось ці дрібоньки, бо тут воно буде йти колір, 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 різнокольорові, ось як тут, дивіться, бачите? Як іде жовте, фіолетове, голубе, червоне, синє, жовте, тра-та, отако. Е, і я буду зразу мати голку і буду тут зашивати, серединку буду зашивати. Але я вчора ще, крім того, почала зашивати, зараз я вам ближче покажу. Почала зашивати, щоб ви зрозуміли, як плюс-мінус буде виглядати ця сорочка. Ось це була квіточка. Всередину вишився такий кручений гуцульський шов. Після того треба її фіолетовим обшити, а потім в ту ж саму дірку обшити ще й чорним. А оце все чорне обшити зеленим. А фіолетове обшити голубим з чорним. Ну, ви розумієте, що там роботи трошки такі, не трошки, а такі є, тому що ще ось це все треба зашити кольором, а потім оце все чорне зашити зеленим. Тепер я думаю, чи вистачить мені зеленої нитки, тому що в мене зелена нитка лишилася з, після борщівської сорочки, і там не повний моток. Це перле я вишиваю. Саме зеленим перле вишиваю. Ну, е, буду отак потихеньку рухатися. Дуже мені зараз подобається, що я бачу в кадрі. Сподіваюся, вам також це все подобається. Але крім того, я собі думала, думала, думала і гадала. І оце зараз вам буду розказувати казки. Отже, я вам говорила про плани на місяць листопад свої, які я хочу до завершення, що я хочу розпочати, що в мене планується плюс-мінус в грудні. Це, ви знаєте, це такі мрії, що якщо я їх виконую, буде добре, а не виконаю, ну буде друге добре. Це не такі речі, від яких там щось станеться, якщо я цього не зроблю. Так от, однією з одним з планів на е, місяць жовтень, е, листопад, перепрошую, було завершення е, мого будинку, там половина, там половина. Але сьогодні вже двадцяте число, і будинок стоїть з нуль хрестиків цього місяця я вишила, нуль півхрестиків, нуль бекстічів, взагалі я до нього не, не, не торкалась. Ні, торкалася, забрала один такий баранчик, знаєте, зі станка. От, і я що подумала, там дуже багато роботи. І, можливо, трошки мені треба переключитися, але я дуже сильно хочу фінішу. Я знаю, що за ці десять днів я е, не зроблю цього фінішу. десять днів лишається. Так. А, але, але, я вже, я вже сміялася, кажу, процес по завершенню моєї ялинки йде дуже стрімко. То чому? Тому що минулого <laughs> понеділка я дістала її з пакетом з коробки, а цього тижня я наділа на раму, а на наступний тиждень зроблю пару хрестиків. До чого це я веду? Я це, звісно, жартую, але я хочу потихеньку. Ця ялинка не є така велика, вона є, звісно, менша, ніж завершувати будинок. Я не знаю, чи я встигну до кінця листопада її завершити, тому що в мене є раз, два основне і головне, так? Але спробувати можна, хрестики робити, я думаю, можна. Можливо, там бісер мені лишиться по завершенню цієї ялинки. Це би було прекрасно, якби я вишила всі хрестики, і, бо я собі на місяць грудень запланувала дві ялинки, не знаю, яку з них розпочати. До одної я вже, та до двох вже все є, все лежить, чекає. І ці набори, вони коштують досить таки дорого, і тканини дорого, і всі ті трежерси дорого. Куплялося воно досить довго, і питання, а навіщо воно лежить і для чого воно лежить? Ну, лежить там той Dimensions пару штук, дванадцять штук в наборах, ну, хай собі лежить, воно, ну, та хрест, канва, нитки, хрестик, нитки, канва, іголка і все. А, а тут і трежерси, і це все по пакетиках, знаєте, і треба зібрати, бо рано чи пізно візьмеш, забудеш і, і, і все. А так треба сісти, вишити і тішитися. Подруга моя казала, що вона кришталеву королеву вишила за досить такий короткий термін і сказала до мене, ну ти швидше вишиєш. Це не факт, не факт, але я думаю, що цією роботою я почну, почну займатися. От. Тому розпочинаємо цей тиждень. Я, як завжди, вже запізнююся, тому нормальний мій стан, я побігла. Цього тижня з нами буде мій різдвяник. Дуже гарно цвіте. Просто, просто неймовірно, весь, весь він в квітах. Так, вівторок, дівчата, вівторок. І скажу я вам чесно, я вчора мертво впала вечором, мене вирубало. Вирубало мене годинка так, десь восьма. Я ще ходила там по протоколи підписувати, бо я ж всюди мушу десь залізти. Е, і е, прийшла, Сергій там ще мав роботу, сказав, що цей тиждень у нього робота буде зранку, не буде, буде пізно вечором. І е, сижу, його чекаю, поки він там допрацює, а він допрацював до півдесятої, то в півдесятої я вже все, я вже була ніяка. Мене ну так рубало, що просто я хотіла лягти, ну і, і під ковдрочку, і такого, щоб мене ніхто не рухав. Мені просто здається, що якась функція в організмі така захисна включилася, і я Оце організм так, знаєте, все, йди, лягай, віддихай. Я вчора багато дійсно справ зробила, організаційних таких. Рахуйте, понеділки в нас як не урок, то якісь звіти тепер. Ну, нічого, ми працюємо. Так, по м- міртовій сорочці я вам чесно скажу, що я навіть не знаю, чи там <laughs> щось просунулося, що могло просунутися. Можливо, тут бачу щось зеленим я шила, певне, щось якесь відео монтувала, чи що, чи, чи що я робила. Почала обшивати. Ніби так нічого, але треба продовжувати. Ну і вчора по цій, по, <laughs> по ялинці, зразу вам скажу, я, може, хрестиків десять появилось, нічого не ясно, тому зразу забираю, щоб не мусолити ті очі, бо я пам'ятаю, що я сіла щось зробити, так, тихенько. Сіла щось, думала повишивати. А, я вечором хотіла повишивати, але мене виключило, тому якось так. Ну і головне, що я почала пришивати, я почала пришивати ось уставку. Почекайте, подивлюсь, чи то я її добре, добре. Чи я її, почала її пришивати уставку. До речі, дякую, дівчата, що ви бачите, що я не дошила на другій уставці солов'їні вічка, треба буде дошити. Е, пам'ятала, пам'ятала і забула. От, е, я почала пришивати уставку, ну і відповідно мені треба знімати урок наступний, але я дуже люблю своїх глядачів, дуже люблю своїх дівчат, які йдуть до мене в курс, то я хочу, щоб картинка завжди була естетична. Тому сьогодні зранку я вже сходила, зробила манікюр, але це було після того, як я в болоті оталепалася. Ну, це, я про це розказувати не буду. Для тих, хто не знає, що таке оталепалася, це замурзалася, замастилася. В калюжах, в болоті. Ну, це, до речі, і це зараз тільки друга година, і я це вже все встигла <laughs> зробити. Так, але це таке. Що я зараз роблю? На дворі, я сьогодні вже знімати нічого не буду. На дворі в нас е, дуже пасмурно, е, цяпає дощ, отака осіння мерзоцька погода. Завтра має бути без дощу, тому я думаю, я на завтра е, спробую залишити знімати оце, це пришивання, як воно відбувається, які деталі, з якими ми з'єднуємо. А сьогодні, от зараз сяду, подивлюся, що в мене є. У мене сьогодні вийшло відео, і ще в мене є такі відео, які я хочу викласти, але ніколи до мене до того руки не доходять, бо як не багато монтувати, то просто руки не доходять. Ну, але я думаю, треба подивитися, може там щось в мене є. А, є, є. Зроблю зараз там, там треба монтувати, тому я... хай буде так. Так, і е, що ще? Сьогодні мене, здається, вже ніде більше не понесе. Тільки в школу ще разочок. І, і все. Тому я думаю, я сьогодні так плідно попрацюю, сподіваюся. Хоч би цей шов закрити вже.
Зараз буду його, закрию його, щоб вже завтра я мала вам що показати. Так, напевно, так і зроблю, не треба відкладати на потім. Вівторок, такий в нас день. Включила камеру і зразу вам е, згадалося мені слова пісні. Шуміла ліщина, як се розвивала, плакала дівчина, як се видавала. Так само я. Ноутбук мій шумить, а мені треба плакати, <laughs> певно. Дівчата, сьогодні вже у нас п'ятниця. І, ви знаєте, я чекаю того сонячного дня, а його нема і нема. Ну, а якщо відверто, то й сил нема. Я почала збирати сорочку і мушу знімати наступний урок, а, а ніяк, а ніяк. Зараз ноутбук для вас робить підстелений хрестик. Давно зняла його і нарешті змонтувала. І е, сідаю вже робити, як є е, майстер-клас по зшиванню сорочки. Що я робила ті два дні, не подумайте, що спала. Днями е, заклопотана була. Багато запитань по курсу, багато дівчат пишуть, багато новеньких, які хочуть долучитися, їм треба відповідно відповісти. І це реально дуже багато забирає часу і сил. І е, до сорочки черкаської в мене вже сил нема, бо тут треба сісти, я це роблю за столом, собі гарненько розклала на своєму рукодільному столі. Розклала я е, сорочку і от один шов зробила. А вже коли маю час, то я вже сил не маю. Я вже тоді падала в ліжко і е, потихеньку заповнюю свою міртову сорочку. Тут якось так воно йде, трошки можна подивитися, то так, то я п'яльця переставила і нитку за... зачепила. Е, якщо подивитися, то бачите, тут ті, е, хотіла сказати, горошки, е, ці квіточки готові, ці е, ще одним кольором обшити, тут нічого не готове і тут нічого не готове. Проте, я не знаю, як дівчатам треба буде з дівчатами порозмовляти, як їм йдуть оці маленькі. Мені вони так добре йдуть, це тому, що тут найменше треба крутити п'яльцями. А знизу, знизу в мене ось, ось воно, як є. Бачите, тут також треба кусочок дошити. Хоча я бачила оригінальну стару сорочку, там є теж моменти, де не зашито. Думаю, може то собі так трошки схалявити і не зашивати. Так, але бачите, як в мене йде. В мене, здається, тільки два кущі повних вишиті. Оце, оце во все, оце во зеленим, я називаю один кущ. То в мене два кущі повні, повні, оцей і оцей повністю вишиті, а решта так, там десь не дзьобано, там десь, ну, бачите, тут не дошито. Бо беру е, цю нитку, починаю обшивати, і десь вона закінчується. І знов беру довгу нитку, беру наступний кущ. Ну, потихеньку я буду це шити, мені ще скільки є, ще тиждень я маю для того, щоб заповнити ось це все і вишити комірець. Комірець там Тонесенький, вузесенький. Треба подивитися, що там в тому комірці. І, здається, мені треба пазуху зробити, я не пам'ятаю. Але отут ще, бачите, отут внизу я вже ось кольоровим я заповнила. Бачите? От воно йде. Багато закріпок і е, жовтий тільки йде в перетяжку, голубенький в перетяжку, а в перетяжку, а фіолетовий синій тут і тут, потім аж ось тут фіолетовий синій, потім аж там. І, відповідно, постійно треба закріпляти. То жовтий, синій, червоний перетягую, і, відповідно, там треба акуратно взаді, щоб нитка затих мій ноутбук. Нарешті, щоб нитка гарненько не йшла, така, знаєте, велика перетяжка, щоб коли ви будете пхати голову, там за сережки не зачіпалося, то я цю ниточку ось там перетягую попід там чорне, попід червоне, яке йде досить таки густіше. Е, зараз сяду за черкаську сорочку, зніму уставки, зніму уставки, як пришити уставки, і буду шити їх там чотири шва, так, то я один знімаю, а чотири шию вже поза кадром. Роботи є багато, і вон, дивіться, до речі, про обметування тканин. Обме... Об... Зигзагом прийшла, бачите? Як воно того виторочилося, а виторочилось воно тому, що я її дуже кручу, коли йдуть оті обшивки. Тому ось так зробимо. Все. Приступаю я до черкаської сорочки. Продовжую шити. Сподіваюся, зараз гарно поставлю собі камеру і все в мене буде добре. Друзі, вітання, неділя, вечір. І я би хотіла підбити підсумки цього тижня, бо сьогодні день в мене видався не вишивальний. У мене такий день сьогодні, знаєте, який валяльний. У нас морози йдуть вже. І е, я не знаю, чи то з морозами так сумно, чи то з подіями в нашій країні так сумно. Мабуть, почнемо з другого. Бо інколи хочеться відкрити очі і, знаєте, як прокинутися від страшного сну. Реалії страшні і, відповідно, настрою ні до чого немає. Цього тижня я поривалася, так як і казала, мені здається, я на початку цього відео говорила, що один тиждень я дістала ялинку, другий тиждень я її натягнула на раму, ну а на третій буду вишивати, тому що якщо я там вишила десять хрестиків, це буде добре. Перед вами моя міртова сорочка. Потихеньку я її вечором, коли вже втомлена, втомлена, вже сил ніяких немає, я її потихеньку шила. І наступне заняття в нас на наступний тиждень у суботу, так, в мене є ще ніби тиждень.
І, відповідно, мені треба її довишивати і ще вишити комірець, і пазуху треба зробити. Це не проблема. От зараз з вами побалакаю трошки і піду обшивати свої, що це, рослини свої, так? І вчора в мене теж день був невишивальний, бо літала, і вечором навіть нічого не вишивала. Але нічого, як то кажуть, все так не буде. Потихеньку, потихеньку. Так, крім міртової сорочки, я, е, у нас, до речі, завтра стартує третя група по черкаській сорочці. І я рухаюсь вперед. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Я рухаюся вперед, бо я маю бути спереду, і в мене вже на сьогоднішній час, сьогоднішній день, в мене вже є пришиті всі уставки. Дивіться, яка краса. Дуже мені це подобається. Вона така, так, вазонок, щоб різдвяник не поламати. Вона мені дуже подобається, вона така ніжна, така красива, ну, типу така легка і ніжна вона мені. Тканина така не цупка, знаєте, так, от всі чотири шва. І ви знаєте, це мені пішло буквально день, ну, як день, не сіла і день шила, а день, це і зйомка, і шиття, і своє життя, і та життя, життя, так. І, і на, на це я потратила день. Тепер мені потрібно пришити рукави. Це вже займуся, мабуть, що це таке? Це льон, бачите, льон, і воно має такі во ниточки. Я одного разу так обрізала, думала, що ниточка, знаєте, ні, витягни, то я її обрізала. Я її обрізала нитку, і в мене зробилась дюрка. Оце треба вважати. З нею, з черкаською сорочкою займуся вже завтра. А сьогодні буду шити міртову. Бо вона в мене така, знаєте, не потребує вже зараз там рахувати хрестики, там думати над тою обшивкою, там вже воно йде одне за одним. Тому, тому буду я потихеньку це робити. Тиждень, перепрошую, що був скучний. Я ще сьогодні хотіла випустити відео про свою східноподільську сорочку, бо відео зняте ще на фоні зелених листочків, а в нас вже на дворі мороз. Я думаю, воно завжди буде в любу пору актуальне, але якось, бачите, руки також не дійшли. Ну нічого, я ще собі сьогодні дозволю розслабитися, бо сьогодні, дівчата, ви собі навіть не уявляєте. Я не пам'ятаю, щоб я була настільки такою, як я була сьогодні. Я більше того навіть шарлотку поставила пекти, <laughs> так що Так що якось так. І щось мене таке, знаєте, мамське вдарило. Ну, я не знаю, що це таке. Мені хочеться бути е, у колі е, сім'ї. А сьогодні неділя, і Максим пішов в кіно з друзями, з дівчатами. І так мені вже, знаєте, то таке приходить усвідомлення, діти твої виросли вже, ну, один виріс, вже все, він вже собі пішов, мами вже не треба, <laughs> все, сльози мої покотилися. Ні, я жартую, звісно. Я, навпаки, він в мене такий досить домашній хлопець, і я тішуся, що в нього є друзі, що вони там собі ходять на цікаві фільми і е, ростуть вони, одним словом, ростуть. Все. Я йду трошки пообшиваю міртову сорочку, а завтра будемо приступати до черкаської сорочки. Щось я ще купила. Зараз я вам розкажу, що я купила. Цього тижня я купила щось, але воно ще не приїхало. Тому, напевне, все, що я купила... А що я купила? Я купила е, один набір. Знаєте, в мене є така... Я зрозуміла для себе, що мені подобаються з Dimensions зимові сюжети. Божечки, та то сьогодні двадцять шосте листопада, двадцять шість днів я не сідала до своєї хати. Все. В мене е, даю собі умову завершити якомога швидше ці дві сорочки. Ну, цю я не буду спішити, бо це курс іде так. А оцю я закінчую і беруся за хату свою, бо я не хочу її тягнути на другий рік. Так, бачите, я з вами побалакала, побалакала, завожуся. Е, і я зрозуміла, що мені дуже подобаються шкарпеточки. Е, зовсім недавно я дивилася канал «Моток не ток» Оксани, і вона там показувала, вони там на Мільфльор закуплялись дівчата, я тоді пропустила ту закупку. Е, мені просто якось... Е, я не, я не можу привикнути просто до того сайту, все. І е, дивлюся, а хтось купив такий чобіток класний з Dimensions. Я така, боже, який класний, а я б так теж такий хотіла. А, і виявляється, це моя Оксана Рудка його купила. І тут я кажу, я так би хотіла його купити. І там дівчата, о, десь там, десь там хтось там продає, продають його. Я кажу, купи мені той чобіт. То я так швиденько його купила. Який чобіт, я, звісно, вам покажу на наступний тиждень. І ще один, і ще купила якийсь один мілхіл. Але той мілхіл я купила давно. І він, здається, он, чи може не давно. Ну, одним словом, я вам покажу. Сказали дівчата мої, що е, він дуже мені підійде до моєї колекції мілхілів. Оті, пам'ятаєте, хто зі мною, пам'ятаєте, пам'ятаєте? Я витягну, якось покажу, тому що, мені здається, там треба дошити три мілхіла, і буде в мене серія з шести новорічних мілхілів на е, одному відрізку тканини, який я відріжу. І хочу, я так хочу його оформити, ви собі не уявляєте, е, вже хочу оформити. Е, але зараз на оформлення я реально дуже шкодую грошей, тому що е, це не є першочергове. Я стикаюся вже не раз, що багато людей говорять, що донати падають, і тим більше пішли морози, і не треба це забувати. Ми з дівчатками, які приймають участь в, на курсі моєму, ми долучилися до того всього, до допомоги, але крім того, ви, ну я не знаю, як ви, але я як дивлюсь якісь збори, мене реально болить і щемить серце, тому що ми тут, чесно, фігньою страдаємо, Dimensions купляємо, а кинути якихось сто, двісті, п'ятсот гривень на З С У, ой, <laughs> не зараз, знаєте, от. Тому я собі сказала, що якщо я собі щось таке купляю, значить я і доначу все. Тому живемо далі, підтримуємо наших хлопців і дівчат, їм зараз ой як важко, будьмо людьми. І е, йдемо разом до перемоги. То ми разом, разом, потім тихенько всі порозходилися, знаєте, вистава скінчилася. Ні, вона ще триває, і це дуже така плачевна вистава. Тож, ідемо в наступний тиждень. Вам гарного, спокійного, ну і теплого тижня. З вами була Марія. Всім дуже дякую за коментарі. До зустрічі!